Всім привіт! Ви на каналі Miss Mila. Вітаю всіх з Днем, з Днем Валентином. У мене, і ми будемо грати гру, е, настільну ось таку гру. Тут е, це мон, школа Монстр Хай. І зараз я вас наз... Оце учениці, я зараз їх всіх назву. Це Гулія, Лагуна, Гулія, Дракулаура, Клодін, Френкі і Клео. Тут ще є ліній, лінійка плюс закладка. Плюс. Давайте перевернемо. І ми зараз прочитаємо правила.
Правила гри. Кількість гравців, які беруть участь в грі, від одного до трьох. Гра починається після того, як кожен вибирає собі фішку певного кольору та ставить на полі старт. За допомогою жеребкування визначають черговість ходів. Кидаючи кубики по черзі, кожен визначає кількість ходів і просуває свою фішку за напрямком стрілок. На кожному полі, де зупинилася фішка гравця, є вказівки, які треба виконувати. Іди по стрілці, пересунь фішку на поле, яке вказано стрілкою. Пропусти хід, необхідно пропустити один хід. Ходи іще раз, необхідно ще раз кинути кубик. Мінус число, треба пересунути фішку назад на вказане число полів. Плюс число, треба пересунути фішку вперед на вказане число полів. Виграє той гравець, який при останньому ході отримує необхідну кількість очок і першим проходить на фініш. На фініш. Гра закінчена. Якщо кількість очків перевищує необхідне, то гравець залишається на місці. Комплектація. Ігрове поле одна штука, фішка три штуки, кубик одна штука, лінійка одна штука, закладка одна штука і коробка одна штука.
Ось тут ми можемо побачити, які ще є ігри. Це є Даша, Бурундуки, є космічні роботи, є смішарики, Чоловік-паук, Смурфики, Чагінтон, Школа фей, Губка Боб, Пригоди в воді, у воді є а, агентство моделів, Пригоди велетня, Попелюшка, Льодовиковий період і тачки. Давайте відкриємо коробку нашу. Ось, тут є ось такі дві закладки і лінійка. Вони з картону. Лінійка ось з двох квіток і герб є Монстр Хай. І є Дракулаура, і герб, і паук. Отут майже всі герої, ті, що у нас були, лише Спектр Ву. І три шах, шашки. Ось такі. Я зараз покличу свого друга, і ми будемо з ним грати. Я беру жовту, беру синю, а ти яку береш? Зелену. Перше ми будемо грати на жеребкування. Перше я кидаю. У мене чотири. Кидай ти.
У тебе два. Спочатку я кидаю. У мене п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я пропускаю хід. Ти ходиш два рази. У Максима, мого- Максиму попалось три. Ходи.
Раз, два, три.
Тут три. Ти їдеш ось сюди. Кидай ще раз. Три. Ходи.
Раз, два, три.
Далі я кидаю знову. Три. Раз, два, три. Далі мій друг. Два.
Два. Раз, два.
Далі я знову кидаю. П'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Але чотири, п'ять. Ця гра буде дуже довго йти, ми не будемо грати до фінішу. Мі- Бо це дуже довга гра, тут аж до є до шістдесят вісім. Тут ще й додаткове поле різні, тут є різні речі, є різні. Тут є іди по стрілці, є ходи, пропусти хід, є чотири рази вперед, є іди по стрілці знов сюди можна, ходи ще раз є, є плюс два, є пропусти хід, є два, є три плюс, є два мінус. Став лайк, підписуйся на канал Miss Mila. Всім пока!